Головне дожити до вересня. Дотягнути, не розучитися дихати, не збожеволіти. Ходити нічними містами, наче заблукані душі. Переходити з однієї порожньої вулиці на іншу, це наче розглядати старі фотографії, де поруч тебе померлі друзі. Кидати недопалки у воду, раптом змерзнути, підняти голову і зрозуміти, що насправді дивишся вниз, що там так само ходять ті, кого ти колись втратив, так само мерзнуть, так само нервово курять. І така порожнеча між вами, і таке холодне повітря. Головне дожити до осені, дихати, іноді плакати, бути, як завжди, сильним. Бути душею компанії, приязно всім вітатися, лише іноді плакати, кусаючи губи. Головне – дожити до осені. Не пов'язати знову мотузку в самотній кімнаті і не збожеволіти. Дихати. Головне не піти під воду, не відчути, як тепла омана крові стікає шкірою. Головне пережити ці ночі. Можна курити, читати, розбивати щось, різати, кричати, іноді плакати. Лежати у теплому ліжку і знову плакати. Знаєш, без тебе вони приходять. Приходять вночі, говорять зі мною, сміються. Я їх не бачу. Знаєш, я чую музику, стогони. Знаєш, все навколо без тебе фільм. І він чорно-білий. Головне дожити до осені, чимось займатися, читати хороші вірші, кохатися з кимось, крім тебе, це лише втомлюватися. Головне дочекатися осені, жовтого листя, спокою, щоб можна було знаходити на землі яблука, теплі і втомлені, як улюблена жінка. Кохатися з кимось швидко, швидко дихати, уявляючи постійно тебе. І це наразі найкраще, що у мене є. Дякую Андрієві Любка. Дякую.